Привіт! Сьогодні на огляді навушники Sivga Que. Я користувався ними деякий час і готовий поділитися повним досвідом від першого враження з коробки до головних плюсів і мінусів. У коробці все акуратно: самі навушники, кабель у тканинній оплітці та мішечок для зберігання. Комплект виглядає доволі мінімалістично, але водночас відчувається турбота виробника про деталі. Sivga Que – це напіввідкриті навушники з дерев'яними чашками. Виглядають вони дуже стильно і навіть трохи вінтажно. Металева дужка з м'яким оголів'ям робить їх зручними у носінні, а загальна збірка викликає відчуття надійності. Перше, що кидається у вуха, це звук. Він чистий, з гарним балансом і природними середніми частотами. Також порадувала сцена. Відчувається простір, музика звучить об'ємно, комфорт теж на висоті, навушники легкі, не тиснуть і підходять для довгих прослуховувань. Ще одна перевага – якісні матеріали. Дерево і метал додають не лише стилю, але й довговічності. Головний недолік – це їхня напіввідкрита конструкція. Вона робить звук більш природним, але не захищає від зовнішніх шумів. У гучному місці вони швидко втрачають свою магію. Також бас тут не такий потужний, як у закритих моделей. Тим, хто любить максимально глибокі низи, може здатися, що їх трохи бракує. У підсумку Sivga Que – це навушники для тих, хто хоче максимально природний і чистий звук вдома чи в тихій обстановці. Вони не для шумних вулиць, але для меломана, який любить якісне прослуховування, це справжня знахідка. Пиши в коментарях, які навушники подобаються саме тобі і чи хотів би ти спробувати Sivga Que. Не забудь підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди.